Ось так зараз виглядає фасад будинку на вулиці Під Дубом, де напередодні пізно увечері обвалився балкон разом із чоловіком, який на той момент там перебував. До ранку конструкцію балконів на четвертому, а також третьому поверхах демонтували. А ось так виглядав будинок напередодні увечері. 43-річного чоловіка, що впав разом із балконом, доправили швидкою до лікарні близько опівночі, але врятувати його не змогли, повідомила заступниця директора з анестезіологічної роботи першого медоб'єднання Львова Наталія Матолінець.
Отримав вкрай тяжку, фактично несумісну з життям травму. Майже 4 години боролися за його життя мультидисциплінарною командою хірурги, травматологи, нейрохірурги, судинні хірурги, реаніматологи. Але, на жаль, пацієнт отримав тяжку черепно-мозкову травму, травму спинного мозку, травму органів грудної клітки з розривом легень, травму черевної порожнини з розривом внутрішніх органів.
Чоловік, який загинув, був власником квартири, і вона є приватизована, розповіла керівниця Галицької райадміністрації Галина Гладяк. За її словами, щодо неналежного, на його думку, стану балкону, власник писав звернення до місцевого комунального підприємства двічі – в кінці 2022 року і в червні 2023-го, і тоді отримав таку відповідь.
Про те, що балкон є невід'ємною частиною квартири, яка перебуває у їхній приватній власності, і вони мають також обов'язок щодо утримання майна, яке перебуває у їхній приватній власності.
Нагадаю, що це другий випадок падіння балкону за 2 тижні у місті. 30 липня балкон обвалився на вулиці Джерельній. Тоді ніхто не травмувався. Зараз, повідомив перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко, балкони у місті обстежують. Загалом їх у Львові понад 380 тисяч, і перевірка їх стану триватиме до 15 жовтня. Також, за його словами, зараз планують переглянути програму співфінансування для ремонту балконів, що діє у Львові із 2008 року.
На найближчу сесію міської ради буде запропоновано програму щодо розширення, відновлення, реставрації балконів. Мова йтиме про всі райони міста, тобто не лише про історичний ареал, а й про різні, власне, будинки різного віку.
Щодо ситуації з падінням балкону на вулиці Під Дубом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження про порушення правил безпечного використання промислової продукції або експлуатації будівель і споруд. За цією статтею максимальне покарання – ув'язнення до 5 років. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.